Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі YouTube. Мене звати Валентина Олеярник, хто, <laughs> хто не знає. Я духовний провідник, авторка програми «Код мільйонера», програма наставництва. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже непросту таку річ, насправді, про свою рефлексію, але я знаю, що моя рефлексія дуже сильно допомагає іншим людям, а теж її проводити і відлавлювати теж свої якісь баги в системах і так далі. І ось я на такий баг в системі сьогодні знайшла, поки я снідала, я <laughs> проплакалась три рази, тому що знайшла те, що мені заважало дуже сильно, і я не могла подолати певну позначку в доході. І я вам розкажу, як працює наша психіка і чому все відбувається. Ну, тобто, іноді ми не улавлюємо навіть, чому ми можемо не зростати. І поділюсь дуже таким сокровенним. Єдине, що я тут зміню, це суму, яку я буду проговорювати, бо не хочу, знаєте, поки що не, не готова, щоб мої гроші рахували, тому суму, яку я скажу, вона є, відразу скажу, вона є неправдивою, вона є видуманою просто для, для прикладу. Отже, гроші і свобода. Цікава зв'язочка і насправді досить некоректна. Ми багато хто хочемо там фінансової свободи, фінансової незалежності. Ми думаємо, що будуть гроші, буде свобода і так далі. Ну, тобто є дуже багато якихось некоректних таких зв'язок, структур, які потім нам задають неправильний темпоритм життя і збивають навіть з пантелику, і потім ми не можемо зрозуміти, а, а що, собственно говоря, не так. Ну, одне діло, коли ти свідомо на якісь речі, е, ну, говориш, да, хочу там фінансової свободи, безпеки, о, фінансова безпека – це взагалі must have, безпека окремо, гроші окремо. Давайте так, відразу вам по ходу буду говорити, що це десь не, некоректна зв'язка, можна мати гроші і бути в небезпеці. І точно так навпаки. І ще два варіанти. І в гроші можна мати гроші і бути в безпеці, можна мати гроші і не бути в безпеці. Ну, тобто немає такого, що є гроші, є безпека. Тому гроші окремо, безпека окремо. Це дуже і дуже важливо прям, прям зрозуміти і прям собі можете це проговорити, цю фразу. Отже, повертаючись до свого кейсу, і тут, до речі, я ще помітила, що я заключила контракт. Є таке поняття, як заключати контракти. Вони ще називаються контракти з рогатеньким. А, ну, вони не завжди з рогатеньким. З рогатеньким це якщо ви таке дуже сильно деструктивне замовляєте, наприклад, а, готова, готовий душу продати за... Боже, я навіть це сказати <laughs> мені складно, тому що не буду проговорювати, да? Відміню, відміна, відміна, відміна.
А, тому що я ні, не готова, <laughs> я особисто свою душу. Ну, ми іноді, знаєте, в таких побутових речах кажемо, там, за там, салат, там, за помідори, не знаю, я так раніше теж казала, я потім, коли усвідомила, думаю, боже, який жах. Уявляйте, скільки ми несвідомо всього робимо, просто ляпнувши. А хтось свідомо робить, хтось чітко каже, готовий все там умовно віддати за, за гроші та славу, да? Це про, це про контракти. І ми їх можемо заключати самі того не розуміючи, не знаючи, не обов'язково з рогатим, але в принципі все одно контракт є контракт. Ми за, знаєте, за, заштампувались і потім не розуміємо, чому з нами відбувається. І ось такий приклад я вам зараз розповім. Але трошки повернусь назад, звідки це виникло, <laughs> трошки перед історією. Знаєте, ви не знаєте, в принципі, по моєму каналу видно, ну, багато хто знає. Я раніше займалася інвестиціями і продавала навчання в цій ніші, да, по інвестуванню, криптою займалася. І в мене була партнерка, яка допомагала вести портфелі криптовалют. І безпосередньо, ну, ми в хорошому такому були партнерстві. Я достатньо на високі такі чеки вийшла завдяки цьому партнерству. Завдяки тому, що я поставляла клієнтів, да, клієнти отримували доходи, я отримувала комісію з цих доходів теж як, як партнер. Ну, тобто, прям це було, ну, жирно, класно, ну, дуже, дуже прям класно. І ми з нею в двадцять першому році, чи двадцять, ні, в двадцять другому вже почалася повномасштабна. В двадцять другому році, десь навесні, ми з нею розсварилися по дуже таким якимсь, насправді, тупим моментам, ну, значить, так надо було бути, типу, це так, так надо було, кармічна була історія. І що виявилось? Виявилось те, що я їй, ну, я їй дуже багато клієнтів дала. Вона, насправді, змогла теж купити дуже таку класну машину з салону. Ну, теж вона мені признавалася, що я для неї основний партнер, який приносить дуже великі гроші. Ну, я, в принципі, людям гроші приношу, якщо що, <laughs> якщо мати зі мною справи, <laughs> то приношу великі гроші. Такий ваш талісманчик. Тож, ми, ми розсварилися, і, звісно, що портфелі вони ще були, ну, якби в процесі, не закриті, це тільки зараз там біткоін вирос. І якби моя майбутня комісія, да, вона складала енну суму грошей. Допустим, це, да, я вам сказала, що суми можуть бути видумані, давайте для круглості, для простоти розуміння, нехай це буде десять тисяч доларів. І я розумію, що я умовно, ну, втрачаю ці гроші, да, тобто я їх не, не дозаробляю. І тут я е, кажу собі, типу, та, ну, там і его, і гординя, боже, що там тільки не вилазило. Я зараз аналізую цю ситуацію, думаю, мама мія. І там спрацювала гординя, яка і заключила той безпосередньо такий контракт. І я сказала, а, ну і ладно, я сама, я вообще зароблю ці гроші, типу, і, і, і все, ну, сама зароблю ці гроші. Запам'ятайте цю фразу.
І коли я вийшла з цього партнерства, то я дуже сильно видихла, тому що в мене наче, мене, мене наче звільнили, знаєте, таке було відчуття. Мене наче звільнили, і я така, фух, ну, типу, ура, свобода, ну, от було таке. І, в общем, і пішла я собі далі, далі в своє, в своє плавання. Тоді я ж та інвестиціями продавала, і компанію потім створила, виростила її до мільйонних обертів. Ну, тобто ми прям дуже класно виросли за короткий термін. Е, дуже велику роботу я над собою провела. Ну, в общем, це так, вам спойлер. А, і хожу, значить, я сьогодні така вже перешедша в нову нішу, та, духовництва, створивши Код мільйонера. Дуже, блін, потужна програма. Я коли її кажу, мене, знаєте, аж, аж горить всередині, тому що я прям попала в дуже сильну таку класну точку. І прям я відчуваю, я навіть, знаєте, мене кожна клітиночка навіть вібрує. Ой, я щас кажу, в мене от все, починається, знаєте, таке аж натхнення воно мене викликає. І я починаю помічати е, з моменту, як я перейшла, це влітку, да, ну окей, літо десь в мене пішло на те, щоб, в принципі, зрозуміти, хто я, що я, куди я взагалі біжу, тому що мене отак, от, знаєте, викинуло в океан. Вищі сили сказали, закриваєш компанію, я така, слушаюсь, повинуюсь, о Боже, а що мені робити далі? А, вот. І <clears throat> ну, я розуміла, що мене ведуть, тому я швидко цьому здалася, а, але <laughs> в матерії, скажімо так, я не розуміла, що мені робити, просто бігла кудись. І це, це теж спрацювало. Я знайшла себе і почала, ну, взяла і наставника собі, почала контракти заключати з людьми вже. <laughs> Договори, угоди, давайте так будемо їх називати. На високі достатньо чеки, на три з половиною тисячі доларів на наставництво. Ну, тобто я їх отак от легко заключала, вообще якось без проблем. Тобто у мене немає проблеми в тому, що там поставити високий чек, сказати високу ціну, у мене цього немає. У мене немає планки в голові, там, фінансової стелі. Ну, якби в мене достатньо такий широкий об'єм, я його дуже сильно розширила. І виходить так, що а, я потім з часом розумію, да, ще певні моменти я устаканювала, ще коду мільйонера тоді не було, він пізніше з'явився, вже відкрився мені на ретриті. А, і потім я починаю помічати, так вже походя, що в мене якась дивна динаміка, дивна динаміка доходу. А, вона така, знаєте, типу, оцю суму, да, яку я назвала, ну, це ладно, це я вже, блін, просто тому, що я сьогодні зранку пропрацювала, знаєте, вже, вже знаю наперед, а тоді я ще не знала. А, ну, воно просто зараз вам буде очевидно, а мені ще воно не було очевидно. Допустимо, цю десять тисяч я не можу перевалити. Воно якби мені розтягує в часі, і наче я отак, от, знаєте, набираю, набираю оберт, а потім раз, і, ну, типу, свалюєшся, якби, оці откати назад.
І метафорично в мене так і представлялось, наче я е, горка якась, да, на якій там пік оцей умовний ці десять тисяч, я до цієї горки якби не доїжджаю і назад відкатуюсь. Тобто ті умовні десять я маю, але не за місяць. Вони в мене якби розтягуються, мені як начебто їх розтягують. Я не можу зрозуміти, що за, що за фігня. А вже малювала нейрографіку. Один слой мені вскрився там по, по відносинам. Але не про це зараз. Я розумію, що щось, щось іще, щось іще. І я сьогодні зранку а, думаю так, а, кажу, Творець, покажи мені, будь ласка, я не розумію, де баг в системі. Тобто я почала відчувати, що в мене є десь баг в системі, але який я не знаю. І коли я не знаю, оце вам, до речі, класна теж історія, звертайтесь на, напряму до поставщика, до творця. Ребята, це дуже класна історія, це дуже класна історія. Напряму ви стільки можете всього взяти. А, ну, це треба вчитися, да, слідкувати, відчувати. Це ж я теж до цього не відразу прийшла, але тим не менше. І я почала, ну, звернулася, готую собі сніданок, і тут мені вспливає ця картинка з цією Оленою, колишньою партнеркою, да, по крипті. І я така, опа, ну, тобто спливає конкретно оця ситуація, де ми розійшлися. І я така, так, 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 стоп, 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 іди сюди. Тобто я розумію, що тоді, а тоді я ще, до речі, прийняла, боже, кончене, вибачте, рішення на емоціях. Я його прийняла на емоціях, і в результаті цього я теж ще додатково не дозаробила десь двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, щоб ви розуміли. Це реальна цифра, <laughs> зараз не видумана. І я така думаю, капець. Тобто в мене тоді були теж свої образи і так далі. Хоча я прокачання недостатньо було, але воно було, ну, я кажу, як є. І я розумію, що корінь саме там, і копать туди. І я починаю згадувати, а що я тоді казала, з якими емоціями я виходила, з якими словами я виходила і думками. І тут я починаю згадувати, що саме я проговорила, да, те, що я зароблю сама. І я тут така думаю, опа, думаю, а сама та, ну, коли починаю, типу, двіжок, да, ну, не двіжок, ну, я на своєму двіжку не виїду на е, мільйон доларів, ну, це нереально. І тут я розумію, що своїми силами я не дотягну реально до сотки в місяць, сто тисяч доларів маю на увазі, да, в мене зараз такий запит на вже доларову мільйонерку запит. <laughs> І тут я кажу цю фразу, згадую її і думаю, я сама не зароблю. Звісно, я сама не зароблю, без Бога я не зароблю. Треба тільки стояти в каналі. Да, я в ньому стою, але в психіці ще стоїть стара оця зв'язка заробити сама, розумієте? Я наче в контакті, да, ну не наче, а в контакті з Богом напряму, але в психіці оця стара програма, оцей баг.
І я, як тільки це усвідомлюю, я починаю плакати відразу, просто починаю плакати. Окей, перший слой пішов, знаєте. Потім пішла, пішла снідати, поки їм, хотіла без телефона їсти, щоб не відволікатися, продовжувати в процесі варитися. В процесі вскривається наступний слой. Я така думаю і розумію, що зв'язка ще десь є якийсь баг. І що я тоді відчувала? Свободу, да? Типу, і я зрозуміла, що я сама собі ще тут додатково законтрактилась, що краще я буду мати свободу, ніж гроші. Тобто я зробила тоді несвідомо такий обмін свободу гроші. Звісно, що в мене є, ну, дохід, він якби, в мене хороший рівень, він зберігається, а, але оцей, ну, типу, я не можу перевалити, да, оцю, оцю суму, яку тоді, оцього майбутнього платежа, типу, коли я сказала, що я умовно ці десять зароблю, і ці ж умовно десять я не можу перевалити, да? І я така думаю, йоханий бабай, це ж треба так, психіка як працює. Ми туди можемо стільки всього підвантажити і самі того не усвідомлюючи, потім не розуміємо, чому лижі не їдуть. І я розумію, що я ще й свобо... зі свободою махнулась, тобто свобода, або гроші, або свобода. Розумієте історію? І я така думаю, йолки-палки, і тут я починаю ще легалізацію свою приміняти. І я кажу таку фразу. Я признаю і приймаю всіх тих в своєму роду і своїх реінкарнаціях, хто відмовився від грошей ради свободи. І мене накриває знову. Я починаю ридати, я розумію, що я попала знову. Коротше, то ще така зв'язка. І потім я в собі вже завантажую, що я знаю, як відчувається бути і багатою, і вільною. Да? Тобто і свобода, і гроші, я їх об'єднала. Що так можна, і так, і так. І я знову починаю плакати. Ну, тобто, це прям боль, в яку я сама попала. До речі, мене сьогодні чоловіку розповідала, він каже, а як цей контракт відмінити? Та кажу, просто відмінити, сказати, я собі кажу, я просто відміняю цей контракт. Тому коли ви відлавлюєте якісь такі штуки, що ви десь сказали, і розумієте, що фігню ляпнули, то можна відмінити цей контракт. Так і кажете, я відміняю контракт, який я тоді заключила, свідомо, несвідомо, на емоціях там, чи, чи ще якось. От як вам іде? Можна краще ще подякувати за цей досвід, подякувати за цей досвід <laughs> і, і все, і відпустити, і сказати Богу теж дякую за це. Все. Ну і далі оце ще, можливо, пропрацювати. Ну, я просто вже навчилася сама з собою працювати. Звісно, що і так я це роблю на сесіях, я роблю це в наставництві, знаходжу ці завтики в психіці, які падають, і їх якби розщеплюю. А що треба поєднати, те поєдную, да? Ну, екологічно поєдную. Тобто можна, да? І так, і так можна, можна.
Бути в зв'язці, де ти і вільний, і з грошами. Ось така історія. Поділіться в коментарях, як вам історія, чи відгукнулося для вас щось. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео зі своїми знайомими. Всім пока!